Воно проходить, дівчата. Бажання проходить. До всього. І до речей, і до людей. Робіть все, поки у вас є на це бажання. Витрачайте гроші на дурниці, не економте. Дурниця, вона дарує радість. Економія – ні. Куди збирати? На похорон? Та ще нікого не похованим не залишили. Радійте, поки є радість. Любіть, поки хочеться. Зустрічайте світанки, пийте вино під гарний настрій. Ходіть босоніж по землі, траві, піску. Цілуйте тільки по любові. Співайте, навіть якщо немає ні голосу, ні слуху. Живіть жадібно, до тремтіння, до мурашок, до сліз, до сміху. Час мчить швидше за світло.